Підеш гуляти сьогодні? А хто в няні живе вдома? На майданчик чи додому? До киці? На майданчик, так? Клац? Хто кашляв?
Арчі.
Арчі кашляє. А Яна не кашляє?
Ні.
Угу. Тільки Арчі, так?
Так.
Ми швидко-швидко вдягаємось, так? Дивись, Арчі хоче з тобою піти на вулицю. Візьмемо його з собою?
Так.
Він хоче пісяти, так? І беремо Левчика, так?
Так.
Кажи: Левчик, я сьогодні йду з тобою. Ку-ку. Спокійно, тебе ніхто не лишає. Арчуха. Спокійно, тебе ніхто не лишає. Ти йдеш з нами, так? Ти гладиш Арчі? Вставай, стій тут з Арчі, почекай мене з ним тут. Спокійно. Арчух, давай. Я тут. Хто це?
Няня.
Няня. А, Арчі, спокійно.
Няня.
Дуже красива.
Няня.
Шапочку вдягаємо, даємо папа, так?
Так.
Так. Давай, папа.